Доброго дня, моя люба малеча! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові розваги. Адже щорічно з приходом зими все навколо ніби перетворюється на чарівну казку. З неба падають пухнасті лопаті сніжинки, навколо кучугури снігу, що яскраво виблискують на сонці, а бурульки, замерзлі на дахах будинків, створюють незабутню атмосферу. Але справжня казка починається тоді, коли дітлахи виходять на вулицю погратися. Ось один зимовий день покликав дітей у двір. Всім знайшлося заняття по душі. Хтось осідлав санчата і котиться з гори з веселим криком і сміхом. Я лечу, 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 накататись досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. На галявинці зупинився. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хватять. А ось діточки їдуть швидко, відштовхуючись лижними палицями по протоптаній лижні на лижах. Дівчинка Люда лижі вдягла, лижі великі, а Люда мала. Люда на лижах стоїть несміливо, хилиться вправо, хилиться вліво. Лижі роз'їхались. Людочка, ах, добре, що палиці єсть у руках. Малята на ковзанці, на крижаній гладині, хлопці грають у хокей. А ось тут хлопчики та дівчатка тим часом влаштували справжнє снігове змагання. Кидаються сніжками, а перед очима швидко постають сніговики та ялинки. Які ж вони гарні, наче живі. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд, носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Снігу робимо цеглинки, кладемо їх високо до стінки. Ти замерз? Ану ходім будувати сніжний дім.
А ось дітлахи катаються на ковзанах. Є у мене ковзани, ковзани-пустуни, тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобавсь дуже лід. Я ж спізнився на обід, і мені сказала мама, просто горе з ковзанами. Отакі ковзани, ковзани-пустуни. Малята, от ми коротенько і згадали, які бувають зимові розваги. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми дибками, снігом землю обійма. А тепер, моя люба малеча, згадайте, як в садочку ми за допомогою цеглинок Лего конструювали на різних заняттях. Отож і зараз я пропоную вам сконструювати зиму за допомогою цеглинок Лего. Перше завдання послухайте, будь ласка. Зима приносить нам мороз і холод. Якого кольору візьмемо цеглинку, малята? Так, голубого викладемо. Вірно. Друге завдання. Річки вкриваються товстим шаром льоду. Яку цеглинку, якого кольору ми можемо взяти? Звісно, так, синій. Далі слухайте завдання. Так чомусь дійсно холодно, а хіба взимку не буває таких днів, яких світить сонечко, малята? Бувають. Тож якого кольору ми візьмемо цеглинку Лего? Так, жовтого. Молодці, слухаємо далі. Тільки чомусь це сонечко не гріє. А де ж знайти тепло? Так, тепло – це камін, батареї, одяг. Так якого кольору ми візьмемо цеглинку Лего, щоб показати тепло взимку? Звісно, малята, помаранчевого кольору. Далі слухайте завдання. Зараз я пропоную взяти до рук червону цеглинку Лего. Що це буде, як ви гадаєте? Так, так, це буде або ж снігур, або горобина.
А тепер подумайте, малята, і скажіть, яке свято ми взимку зустрічаємо біля новорічної ялинки? Яку цеглинку ми повинні взяти? Звісно, зеленого кольору. Ось подивіться, малята, як багато різнокольорових цеглинок Лего ми поклали. Отож, ми маємо на увазі, що зима, вона чарівна. А зараз у мене все. До побачення!